Шановні друзі, привіт! З вами Viktor Halasiuk. Неймовірні речі відбуваються сьогодні у Вашингтоні. Прямо у нас на очах народжується не просто новий олігарх, а найвпливовіший в світі олігарх Ілон Маск. Ще у дві тисячі сімнадцятому році мало хто пам'ятає про це і згадує, але Маск називав Дональда Трампа шахраєм і одним з найкращих брехунів в світі. А сьогодні його називають в Мар-а-Лаго як дядечка Ілон, і він входить до найближчого оточення новообраного президента Америки. Цього тижня вони разом спостерігали за пуском ракети. Альянс провідного політика і найбагатшої людини світу створює таку концентрацію влади, яку обидва хочуть використати просто з вибуховим ефектом, скоротити бюрократію, підірвати ліберальну ортодоксію, дерегулювати економіку в ім'я зростання. У Дональда Трампа є мандат на таку дезорганізацію. Незважаючи на економічну могутність Америки, значна частина і Мейн-стріт, і Уолл-стріт, і Силіконової долини розчарована марнотратством і некомпетентністю уряду. Вони мають на це право. Держава потребує капітального ремонту, зазначають у впливовому британському виданні The Economist про Сполучені Штати Америки. Проте реформа під керівництвом Маска ризикує створити нову проблему для Америки – появу легкозаймистої, корумпованої і самої масштабної в світі олігархії. Через кілька тижнів після того, як Маск допоміг Трампу перемогти на виборах, він піднявся на вершину влади. Новообраний президент призначив його членом нового дорадчого органу, який називається ДОЖ. До речі, як оця криптовалюта дуже популярна, яка шаленими темпами зросла на цій новині. Так от, цей спеціальний орган, да, з дерегуляції має на меті скоротити витрати і бюрократію уряду. І Маск вже контактує із іноземними лідерами і лобіює призначення в уряді. І навряд чи це перший випадок, коли магнат має надзвичайний вплив в Америці, але масштаб. В дев'ятнадцятому столітті, до речі, так звані барони-розбійники, такі як Джон Ді Рокфеллер, вони домінували в економіці. До речі, інший барон-розбійник Корнеліус Вандербільт, відомий як Комодор, був одним з найвпливовіших американських бізнесменів в дев'ятнадцятому столітті. Він побудував просто величезне багатство, спочатку розвиваючи бізнес у сфері пароплавства, пізніше в залізничній галузі. Вандербільт почав свою кар'єру з малого, з одного човна для перевезення пасажирів між Стейтен-Айлендом і Нью-Йорком. Згодом він створив потужну пароплавну компанію, яка домінувала на ринку завдяки низьким тарифам і високій якості послуг. А в тисяча вісімсот шістдесятих роках він зосередився на залізничному транспорті, скуповуючи, об'єднуючи залізничні лінії, включаючи New York Central Railroad. Його інновації значно підвищили ефективність перевезень між Нью-Йорком і Чикаго. Ну, взагалі можна сказати, що Вандербільт збудував американську залізницю, яка дозволила Сполученим Штатам Америки індустріалізуватись. Ну, він фактично був таким класичним олігархом, бароном-розбійником, яких називають от, відносно таких людей в Сполучених Штатах Америки.
І уряд, треба сказати, йому серйозно в цьому допомагав, в тих його ініціативах, і рівень зрощення, скажімо, державної влади і бізнесу в США, ну, був доволі немаленьким. Потім вони з цим боролися, тому що в Америці не тільки впливові барони-розбійники, а ще й впливовий уряд. Що цікаво, що на момент смерті Вандербільта його статки оцінювались в сто мільйонів доларів. Це як сьогодні сто сорок три мільярди в сучасних цінах. Це зробило його одним з найбагатших людей взагалі в історії США. І хоча Вандербільт не був відомий своєю благодійністю, наприкінці життя він пожертвував ще й мільйон на створення університету Вандербільта в Нешвілі, який, до речі, досі є одним з провідних навчальних закладів США. Я не знаю, чи вони клеймять там в США свого Вандербільта, да, чи вони його хейтять, чи вони кажуть, яка в них там була погана історія, погані олігархи, барони-розбійники, да, чи вони все-таки вдячні цим людям за те, що вони певним чином, ну, заклали такий фундамент економічної е, потужності Америки, яку вони мають сьогодні. До речі, на початку двадцятого століття, коли ще не було Федерального резерву, інший барон-розбійник Джон Пірпонт Морган діяв, по суті, як одноосібний центральний банк. Так от, повертаючись до Маска, його фірми сьогодні є більш глобальними, ніж ті великі монополії дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Хоча і меншими, якщо вимірювати їхній прибуток по відношенню до В В П країни. Вартість Musk Incorporated, так би мовити, да, тобто його імперія еквівалентна лише два відсотки американського фондового ринку. Хоча вони просто шалені за розмірами, ми з вами розуміємо. Да, просто ринок дуже великий. До речі, основними підрозділами оцієї імперії Маска є Tesla, компанія з виробництва електромобілів, SpaceX, його супутниковий зв'язок, ракетний бізнес, X, колишній Twitter, Media, і ікс ей ай – це стартап штучного інтелекту, який цього тижня був оцінений в п'ятдесят мільярдів доларів в рамках угоди, яка відбулася. Здебільшого вони мають частку ринку нижче тридцяти відсотків, стикаються з реальною конкуренцією. За оцінками The Economist, десять відсотків особистого статку Маска в триста шістдесят мільярдів доларів отримано від контрактів і субсидій від дядька Сема, п'ятнадцять відсотків від китайського ринку, а решта розподілена між внутрішніми та міжнародними клієнтами. Я, до речі, окремо розповім вам про те, які субсидії від Сполучених Штатів Америки отримує Ілон Маск і як вони допомогли йому збудувати найвпливовіший, наймогутніший в світі високотехнологічний бізнес. Ілон Маск відрізняється ще й тим, що він є таким руйнівником. Замість того, щоб експлуатувати монополії для підвищення цін, більша частина імперії Маска використовує технології для зниження витрат на конкурентних ринках. Цей підрив займає центральне місце в месіанській ідеології Маска, в якій інновації перемагають нерозв'язані проблеми людства. Від зміни клімату до колонізації Марса.
В чому він конкурує з іншою найбагатшою людиною Джефом Безосом, про якого я вам також розповідав. Так от, реалізація цих далеких цілей залежить від геніальної здатності постійно переосмислювати виробничі процеси. Да? Тобто це не рентна монополія, коли хтось просто через близькість до влади, скажімо, захоплює певні процедури, да? Тобто і забезпечує якісь там неконкурентні ціли на внутрішньому ринку, там, на будівництво, на енергію чи на щось, і тримає всю країну в заручниках. Ні, це зовсім інший тип олігополій, які вибудовує Ілон Маск. Вони високотехнологічні. Його прагнення до свободи дій пояснює його презирство до ортодоксальних поглядів і конформізму. Від бюрократів, які дозволили оборонним фірмам маніпулювати американським ринком космічних запусків, до каліфорнійських чиновників, що регулюють роботу заводів Тесла. Він розглядає державу як перешкоду для зростання. Хоча це, треба визнати, не заважає йому отримувати від держави субсидії, дотації, податкові стимули і величезні державні замовлення, які значною мірою підживлюють його технологічну і бізнесову імперію. І Трамп, і Маск хочуть зруйнувати весь федеральний уряд в його існуючій версії. Маск вже заявив, що цей спецорган ДОЖ може мати на меті скоротити аж два трильйони доларів з семи трильйонного річного федерального бюджету і взагалі ліквідувати багато дуже агентств, тобто зіграти такого собі Хав'єра Мілея, подібно до того, що він робить в Аргентині. Легко, звісно, що висміяти такі цілі, які виглядають наївними. Ну, два трильйона – це більше, ніж усі дискреційні витрати уряду США. Але з дефіцитом бюджету шість відсотків В В П і боргом майже сто відсотків, така реформа дійсно є необхідною, підкреслюють The Economist. Скрипуча машина Пентагону з усіх сил намагається адаптуватись до епохи безпілотників штучного інтелекту. Лобіювання з боку існуючих гравців пояснює, чому обсяг федеральних нормативно-правових актів сягнув вже понад дев'яносто тисяч сторінок, що є майже рекордним показником за всю історію. Навіть якщо Ілон Маск досягне лише частини своєї лібералізації, Америка може багато чого виграти. А в чому ж небезпеки? Одна з них – це кумівство і хабарництво. Обраний президент є економічним націоналістом, а галузі, в яких зацікавлений Ілон Маск, стали стратегічними завдяки суперництву з Китаєм, мілітаризації космосу та транскордонним дезінформаційним війнам. Наближеність до влади може дозволити йому викривлювати правила і митні тарифи і пригнічувати своїх конкурентів у тих сферах, які йому цікаві, від автомобілів і криптовалют до автономних транспортних засобів і штучного інтелекту. З початку вересня загальна вартість бізнесів Ілона Маска зросла на п'ятдесят відсотків до однієї цілих чотирьох десятих трильйона доларів, значно випередивши ринок і своїх конкурентів, оскільки інвестори роблять ставку на те, що бос Ілон Маск зможе отримати виняткову ренту від своєї дружби з президентом США. В той же час Маск може схибити, особливо в сферах, які не належать до його компетенції. Він зробив вже непередбачувані судження в міжнародних справах, втручаючись в використання супутникового зв'язку Starlink в Україні, порівнюючи статус Тайваню з Гаваями і так далі, і так далі. Його любов до уваги і конспірології, а також до вихору соціальних мереж викликає занепокоєння. З п'ятдесятьма мільярдами доларів особистого статку, пов'язаними з Китаєм, де розміщена половина виробництва Тесла, він, очевидно, є мішенню для маніпуляцій та тиску. Він також може зазнати невдачі ще до того, як все почне працювати через вибухонебезпечність комбінації Трамп і Маск в принципі. Тому що обраний президент, він любить наймати і звільняти. Да? Ви знаєте, він навіть в такому шоу знімався, де він постійно там кричав там «звільнено, звільнено». Та? Так от, технологічний магнат також пропікає керівників і ризикує відносинами з людьми. Поєднання лібертаріанства і техноутопізму Кремнієвої долини з маганаціоналізмом світу Дональда Трампа за своєю суттю є нестабільною комбінацією. Реформування уряду вимагає терпіння, дипломатії і довгострокового систематичного підходу. Але ні те, ні інше не є сильними сторонами Маска. Якщо політична кар'єра Маска виявиться короткою, вона все одно може мати два довготривалі згубні наслідки. Один з них – це він може відвернути політиків від реформування уряду, тому що з його призначення цій меті приділяється більше уваги, ніж будь-коли. Але якщо він запровадить якусь сиру недопрацьовану програму, вона не спрацює і буде провал, то амбіції щодо скорочення видатків будуть відкинуті на роки назад, і люди скажуть, ну бачите, не вдалося, тому давайте зараз будемо займатися чимось іншим. Іншим наслідком буде нормалізація змови, так би мовити, між політиками і олігархами, оскільки держава розширює свою присутність в сфері торгівлі, промислової політики, технологій, стимули для захоплення держави, от цієї влади, яку має американський уряд, вони зростають. Водночас мета Трампа передбачає послаблення інституцій та практик, які мають захищати від конфлікту інтересів. Америка далека від того, щоб поводитись як ринок, що розвивається, але якщо олігархічні бізнес-титани звично співпрацюватимуть з домінуючими політиками, то це завдасть величезної руйнівної шкоди Америці. Раніше це було просто немислимо. І ви знаєте, що Америка сама виступала проти олігархів в багатьох країнах світу і допомагала запроваджувати антиолігархічні закони, вимагала цього і так далі, і так далі. Але ж, схоже, сьогодні Америка стикається сама з новою реальністю, коли на очах у всіх народжується популярний, самий заможний, самий впливовий, наближений до президента США новий олігарх. Шановні друзі, поділіться вашою думкою про це, які ви тут вбачаєте паралелі, наслідки, можливості. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про розвиток, економіку та інновації. Дякую.